Вітаю, шановні десяті класи на уроці з громадянської освіти. Сьогодні ми продовжуємо наш попередній урок, коли ми спілкувалися про міжнародне право, про міжнародне гуманітарне право, міжнародні відносини і закріпимо практичним заняттям, які правила регулюють збройні конфлікти. На жаль, з найдавніших часів до наших днів лиха війни приносять невимовний жах, страждання та смерть мільйонів людей, як комбатантам, так і цивільним особам. Цілі покоління були покалічені та травмовані насильством, втратами, лихами та знущаннями. Сім'ї були роз'єднані та розкидані світом, засоби до існування знищені, а сподівання величезної кількості чоловіків, жінок та дітей розбиті. Незважаючи на те, що війна, можливо, була ідеалізована в героїчних розповідях про визволення, революцію та завоювання, ніхто з тих, хто відчув на собі реальність збройного конфлікту, не може не пережити глибокого потрясіння, не страждати та не відчувати відсутності надійної опори в житті. Бо війна, що є винят... що винятково людським явищем є, також за своєю суттю є нелюдяною. Міжнародне гуманітарне право народилось в жахливих муках та відчаю жертв війни. Право, що було започатковане на полях битв у минулому і теперішньому для полегшення людських страждань та у ситуаціях збройного конфлікту. Міжнародне гуманітарне право – це сукупність норм, спрямованих на обмеження гуманітарних наслідків збройних конфліктів. Його іноді називають правом збройних конфліктів або правом війни. Основна мета М Г П полягає в обмеженні засобів і методів ведення війни, що ведуть, що можуть застосовувати сторони конфлікту, а також у забезпеченні захисту та гуманного поводження з особами, які не беруть або припинили брати безпосередню участь у бойових діях. Загалом М Г П охоплює ті норми міжнародного права, що встановлюють мінімальні стандарти гуманності, яких необхідно дотримуватись у будь-якій ситуації збройних конфліктів. Термін «міжнародне гуманітарне право» є відносно молодим. Він виник у міжнародному русі Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, а безпосереднім автором прописують провідному його діячу Жану Пікте. У сучасній літературі для позначення галузі, норм та принципів, які регулюють поведінку сторін збройних конфліктів, найчастіше використовують саме термін міжнародного гуманітарного права. Проте, необхідно зауважити, що термін міжнародне гуманітарне право може також використовуватись у звуженому та розширеному сенсі. У звуженому сенсі він означає лише ті норми права збройних конфліктів, що стосуються захисту їхніх жертв, так зване право Женеви, і не охоплює такі традиційні інститути права війни, як нейтралітет або навіть методи та засоби ведення війни. У розширеному значенні під міжнародним гуманітарним правом мають на увазі супергалузь міжнародного права, що охоплює міжнародний захист прав людини як взагалі, так і в ситуаціях збройного конфлікту.
Головними джерелами міжнародного гуманітарного права, як і міжнародного права загалом, є міжнародні договори та міжнародні звичаї. Головними є в сфері захисту жертв збройних конфліктів це Женевська конвенція про поліпшення долі поранених і хворих в діючих арміях, Женевська конвенція про поліпшення долі поранених, хворих і осіб, і про що зазнали корабельну аварію зі складу Збройних сил на морі, Женевська конвенція про розповсю... про поводження з військовополоненими і Женевська конвенція про захист цивільного населення під час війни. Всі вони були прийняті в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. А також додаткові протоколи до Женевських конвенцій від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, що стосується захисту жертв міжнародних конфліктів від восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, додатковий протокол до Женевської конвенції від дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, та що стосується захисту збройних конфліктів в неміжнародних конфліктах від восьмого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Головна мета міжнародного гуманітарного права – це обмеження насильства у період збройного конфлікту та полегшення страждань жертв війни. Міжнародне гуманітарне право зобов'язує щадити тих, хто не бере або припинив брати участь, безпосередню участь у воєнних діях, обмежувати насильство обсягом, необхідним для досягнення мети конфлікту. Існують три основні принципи міжнародного гуманітарного права, які регулюють ведення воєнних дій стороною збройного конфлікту. Це принцип розрізнення, принцип пропорційності або сумісності та принцип обережності або вжиття запобіжних заходів. Вони призначені для захисту цивільних осіб від наслідків воєнних дій. Принцип розрізнення передбачає, що сторони збройного конфлікту завжди проводили розрізнення між цивільними особами та цивільними об'єктами з одного боку і комбатантами та військовими об'єктами з іншого. Сторона збройного конфлікту може здійснювати напад тільки на комбатантів або на військові об'єкти. Цивільне населення як таке, а також окремі цивільні особи не повинні бути об'єктом нападів. Забороняються акти насильства чи загрози насильства, що мають за мету тероризувати цивільне населення. Цивільні особи мають імунітет від нападу, якщо вони не беруть безпосередню участь у воєнних діях. Якщо цивільні особи не беруть безпосередню участь у воєнних діях, то вони втрачають захист, точніше беруть, то вони втрачають захист від нападу, не набуваючи статусу комбатанта. Втрата захисту відбувається тільки на період безпосередньої участі у воєнних діях. Напади повинні строго обмежуватись військовими об'єктами і не можуть спрямовуватись на цивільні об'єкти. Під категорію військові підпадають об'єкти, які в силу свого характеру, розташування, призначення або використання здійснюють ефективний внесок у воєнні дії, та повне або часткове руйнування, захоплення або нейтралізація яких за наявних на певний момент обставин дає певну військову перевагу.
Далі це принцип пропорційності або сумірності означає, що конкретна і безпосередня військова перевага, здобута в результаті воєнної операції, має переважати шкоду, заподіяну їй в ході цивільним, цивільним особам або цивільним об'єктам. Якщо шкода, що може бути заподіяна цивільному населенню або цивільним об'єктам, є надмірною порівняно з очікуваною конкретною та безпосередньою військовою перевагою, напад заборонений. Таким чином забороняється напад, який, як очікується, спричинить втрати життя серед цивільного населення, поранення цивільних осіб і шкоду цивільним об'єктам, які були б надмірними щодо, щодо передбаченої конкретної та безпосередньої військової переваги. Тобто йдеться не про цілеспрямований напад на цивільних осіб чи цивільні об'єкти, що є забороненим, а про ризик випадкової шкоди, заподіяної цивільним особам та або об'єктам. Згідно з принципом, останнім це обережності, при веденні воєнних операцій має виявитися турбота про те, щоб оберігати цивільне населення, цивільних осіб і цивільні об'єкти. Сторона, що здійснює напад, має зробити все можливе, щоб упевнитися в тому, що об'єкти нападу є військовими цілями. Вона повинна обрати такі засоби і методи нападу, які дають можливість уникнути випадкових втрат серед цивільного населення і випадкової шкоди цивільним об'єктам або мінімізувати їх. Якщо здається очевидним, що викликані нападом втрати або шкода будуть надмірними щодо можливої військової переваги, сторона повинна утриматись від нападу. Повинно бути зроблено ефективне попередження про напади, від яких може постраждати цивільне населення, за винятком випадків, коли обставини цього не дозволяють. А також мають бути вжиті запобіжні заходи для захисту населення від наслідків нападів. Тобто обирати треба конкретний вид зброї, зокрема високоточну, та вибір часу нападу і тому подібне. На жаль, всі ці три принципи на сьогоднішній день Росія втратила і, е, в принципі, порушила. Загалом міжнародне гуманітарне право забороняє заподіяти надмірних ушкоджень і зайвих страждань. Також заборонено застосовувати зброю, снаряди і матеріали, а також методи ведення війни, які можуть завдавати надмірних ушкоджень або спричинити зайвих страждань. Ця заборона стосується конкретно комбатантів. У ній йдеться про заборону певних видів зброї, оскільки вони завдають комбатантам пошкодження неприйнятним чином. На основі цього принципу підпадають під заборону деякі види засобів ведення війни, серед яких ядерна зброя, хімічна зброя, деякі конкретні види звичайної зброї. Заборона поширюється на конкретні види звичайної зброї, які можуть вважатися такими, що завдають надмірних ушкоджень або мають невідбіркову дію. Заборона міститься в Конвенції про заборону або обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї.
На жаль, ми з вами вже більше десяти років перебуваємо в умовах війни і три роки вже повномасштабне вторгнення, то ми повинні розуміти, що цивільним особам заборонено використовувати амуніцію та військову форму у зоні ведення бойових дій. Не тільки там, а й загалом на території воєнного стану це заборонено робити. Під час надзвичайних ситуацій необхідно пам'ятати, що треба знати декілька телефонів, мати при собі браслет з ім'ям, контактами батькам. Треба мати при собі копії документів і домовитися з різними про місце зустрічі. Це все такі елементарні поради, які ви вже за більш ніж три роки вторгнення розумієте. Неодноразово з вами про це казали. Тому, будь ласка, спостерігайте і оновіть свої знання та дійте. А, ну а тепер стосовно практичної роботи, ми вже багато проговорили про міжнародне гуманітарне право, тому перше завдання. Франсуа Рене де Шатобріан, французький письменник та політик сімнадцятого-вісімнадцятого століття, зазначав: коли свобода зникла, залишається ще країна, та вітчизни вже немає. Прокоментуйте цю думку. У другому завданні у вас є тут доволі великий текст, що таке міжнародне гуманітарне право. Зупиніться, прочитайте його і випишіть те, що вам було невідомо раніше, або що, щось нове. У третьому завданні напишіть власну думку стосовно питань, чому, на вашу думку, в окремих регіонах планети тривають збройні конфлікти, і чи варто державам і людям брати участь у військових збройних конфліктах. І останнє четверте завдання. Коротко прокоментуйте висловлювання Дена Мільмана. Мир настає не через відсутність конфлікту, а завдяки здатності з ними впоратись. Ще раз, у вас чотири завдання, ви можете зупинитися і ці завдання опрацювати. Ну і домашнім завданням це потрібно виконати. Дякую за те, що ви приєднались, і успіхів у виконанні цієї практичної. До зустрічі!